Друзі, хотів би вас ознайомити з конструкцією українського вулика. Зйомне дно, в якому зроблені пази для льотків. На дно ми одягаємо корпус під українську вузько-високу рамку. Ось вона. На корпус є можливість поставити магазини з одного боку та з другого. А в магазини ставимо звичайну полурамку. Подивимося, що в нас вийшло. Наверх ставимо підкришник і закриваємо все дахом. Все. Вулик зібрано.